Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Не спадає напруга на лінії розмежування. Околиці Донецького аеропорту традиційно одна з найгарячіших ділянок фронту.
До ворога тут фактично тисячі метрів. Позаду населений пункт Опитне, де досі мешкають мирні мешканці, вони чи не щодня потерпають від ворожих обстрілів.
Звідси до Авдіївської промзони, де нині аж надто гаряче, лише кілька кілометрів. І відлуння тамтешніх баталій тут відчувають дуже добре.
Протистоїть нам 11-й полк першого корпусу ДНР, їхніх два батальйони, третій батальйон, за нашими даними, він поніс дуже великі втрати, ну, на промці саме. Є інформація, що вони і бунтують, що вони вважають, що керівництво їх кидає як пушечне м'ясо.
Та попри низький бойовий дух, бойовики не припиняють провокацій.
Там дуже сильні російські частини регулярні, які, ну, не то, що другим ешелоном стоять, а фактично вони їх там підпирають і пихають вперед.
Останнім часом кількість обстрілів тут суттєво збільшилася. До вже звичних гранатометів і стрілецької зброї дедалі частіше долучається ствольна артилерія терористів.
Ми ніколи перші не починаємо. Якщо по нам стріляють неприцільно, ми теж вогонь не відкриваємо. Взагалі, ну не дуже шумимо, стараємось не дуже. Ми хочемо, щоб війна все-таки закінчилась колись.
Переважна більшість місцевих давно покинули прифронтове селище. Залишилися ті, кому нема куди їхати. Пані Лілія виживає завдяки допомозі українських бійців.
Помогают, и хлебушек дают, и все дают потихоньку.
І щиро бажає Україні перемоги.
Давайте бейте их, чтобы хоть вернулись все сюда.
Протягом останніх кількох діб ситуація в Мар'їнці залишається складною. Ворог регулярно відкриває вогонь із мінометів калібру 82 та 120. Постійно обстрілює позиції українських підрозділів з гранатометів. Активізувалися і ворожі снайпери.
Работаю с крупного калибра 12,7. Работают прицельно, выслеживают. Вот. Приходится подавлять их точки, потому что снайпер представляет серьезную опасность. Вот. Ну, пока у нас потерь здесь нет, дай бог, чтобы не было.
Открываем огонь, когда вот по нам начинают открывать огонь, докладываем командиру по радиостанции. И командир уже принимает решение и дает разрешение на открытие огня.
Снайпера тактика така, він змінив зразу позицію. Боремося. Ну, ви можете так подивитися, вон буквально 600 метрів, це вже позиції сепаратистів. Там прапор їхньої розвідки. Більшість обстрілів проходить в темний час доби. Буквально позавчора, десь години 4 чи 3 нас обстрілювали доволі таки серйозно, плотно. Гранатомети, кулемети, міномети навіть. Мирному населенню загроза в першу чергу, це не тільки нам. Поряд з нами ще тут живуть, буквально там поряд, діти маленькі і так далі. Більш, мабуть, за них переживали позавчора, коли був обстріл, ніж за себе, тому що там двоє школярок маленьких цих діточок.
Где-то на высоту голеностопа, то есть высота берца 8 дюймов, что где-то порядка 25 сантиметров глубина воронки, воронка 82 мины. Звук, соответственный, прилета, разрыв, то есть все, соответственно, по укрытиям. Дежурная смена наблюдателей находится на местах, оглядывая все окрестности, потому что есть возможность прохода ДРГ, вообще всяких нежелательных элементов. Залпов было 6, разрывов 5, то есть где-то один не разорвавшийся.
У зоні АТО в складі високомобільних десантних військ почав працювати стабілізаційний медпункт. Тут поранені перебувають не більше доби, доки їх не евакуюють до стаціонарних медзакладів. Сучасний мобільний польовий госпіталь Збройним силам України передали США.
Експедиційний підрозділ медичної підтримки, він розгортається в повному складі за добу, але операційна розгортається за 2 години. Вже через 2 години ми здатні прооперувати пораненого.
Основне призначення госпіталю – стабілізувати стан поранених. У приміщенні 4 ліжка, операційна, є міні-лабораторія та необхідне обладнання. Зокрема, мобільний рентген, що дозволяє за лічені хвилини отримати результат.
Поступив пацієнт з осколковим пораненням правої тім'яної ділянки. Ось був осколок, добре видно на прямій проекції, на боковій. От, була проведена операція, ось ми зробили йому рентген-контроль. Нічого вже немає, все добре.
Слідкувати за станом пацієнта військовим медикам допомагають сучасні апарати. На монітор виводяться основні показники.
На данный момент пациент находится в послеоперационной палате. После вчерашнего проведенной операции в стабильном состоянии, под наблюдением для дальнейшей эвакуации.
У військах є також мобільна бригада, яка, розгорнувшись, вже за 15 хвилин може здійснювати операції.
Єдиний в Україні навчальний центр ВДВ відзначає першу річницю з дня створення. За цей час тут підготували майже 5 тисяч професійних військових. Напередодні свята у навчальний центр запросили журналістів, щоб показати, де і як готують фахівців для різних підрозділів високомобільних десантних військ.
Перший рік війни показав, і всі побачили, що високомобільні десантні війська не зря мають назву високомобільні. Перший рік війни, звичайно, всі частини приймали участь у операціях бойових, але більшість бойових операцій, зіткнень провели військовослужбовці ВДВ. І стала нагальна потреба навчати особовий склад, тому що частин стало більше, штат частин збільшився, відповідно, треба було готувати фахівців. Тому що ми мали не просто виконувати завдання, які ставилися Верховним головнокомандувачем, а виконувати з найменшими втратами.
Приземляємося на кришу здання з покатом. Тянем вперед и пробегаем. Пробегаем по крыше.
Так десантники готуються до своїх перших стрибків, а починається все з вивчення психотипів, визначення рівня інтелекту та стресостійкості військових. З цього розпочали і журналісти.
За 30 секунд запам'ятати якомога більше геометричних фігур. Протягом однієї хвилини потім перенести це все на бумагу.
І медійники почали рахувати та запам'ятовувати. Завдання ускладнилися стрільбою та вибухами. Цей навчальний клас повністю нагадує розбомблений шкільний кабінет. Поруч навчаються саперній справі. Загроза причаїлася у стінах, шафах та навіть у книгах, які можуть бути небезпечними. Журналісти дізналися про особливості створення розтяжок та інших вибухових предметів і навіть тротил скуштували. Далі майстер-клас від військових медиків та навчання у лазерному тирі. У класах відбувається лише частина навчального процесу. Більшість часу курсанти проводять на полігоні. Вони роблять свідомий і гідний поваги вибір, навіть попри жарти друзів та хвилювання батьків.
На даний час період такий у нас в країні, ну не кожен хоче йти, а більшість моїх одногодок, мені, наприклад, 20 років, що вони відносяться до цього, наприклад, дуже ганебно, можна сказати, кажуть, навіщо ти це зробив, навіщо воно тобі? Служба є служба. І це моє бажання, це, батьки були проти, але я настояв на своєму рішенні і сказав, що я піду, і думки своєї я так до цього не поміняв.
Девіз десантників «Ніхто крім нас». Діяльність навчального центру ВДВ спрямована на підготовку бійців, які понад усе прагнуть захищати Україну.
Вперше за багато років миколаївські десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади здійснили навчання з масового десантування, виконання маршу та штурму об'єкту умовного ворога. Участь у ньому взяли 450 десантників та близько 70 одиниць військової техніки.
Особовий склад був піднятий по тривозі, вийшов на запасні аеродроми. Це все відбувалося вночі. Підрозділ отримали бойове розпорядження напередодні ведення бойових дій. І вже на землі вони виконували ті завдання, що були визначені бойовими розпорядженнями.
Десантувалися одночасно з трьох літаків Ан-26. Всього на кілька майданчиків приземлення було доставлено понад 300 військовослужбовців зведеного підрозділу. Після приземлення десантники одразу ж завантажилися у штатні БТР-80, а далі до об'єкту атаки. Штурмували під прикриттям артилерії, гаубиць Д-30 та «Гвоздик».
Мы сегодня пробовали тактическое десантирование с последующим выполнением поставленных задач. Это захват объекта, который контролируется условным противником. Это отработка тактики по захвату такого объекта. Непосредственно укрепленный район, это здание, то есть то, что является одной из самых сложных задач. Это работа в здании, в городе, ну и подход к нему.
У ролі ворога виступали розвідники бригади, які відбивали атаку. Завдяки несподіваному маневру ротна тактична група десантників зайшла у фланг умовного противника і захопила об'єкт.
У Збройних силах України триває випробування нової системи екстреної евакуації поранених та інформаційного забезпечення «Каспер». Система складається зі спеціальних маячків, що вмикаються бійцями в разі поранення, та планшетів, на яких через супутник візуально виводяться на карті координати пораненого.
Інформаційна система «Каспер» повністю українська. Вона була розроблена спеціальне програмне забезпечення та загальна система в науковому центрі зв'язку, окремі складові системи, які вже функціонують, в тому числі в зоні АТО, іншими українськими виробниками.
Планшети та інше обладнання будуть у медиків тактичної ланки на кожному етапі евакуації, від санінструктора на опорному пункті до начальника медпункту бригади. Зараз «Каспер» випробовують в польових умовах на Чернігівщині.
Зв'язок на машині є постійно. Постійно, незалежності від умов, погодних умов, зв'язок є постійно. Постійно я бачу, де знаходиться санітар, де знаходиться точка збору поранених. Я якнайшвидше вирушаю в цю точку. Якщо є вогневі засоби противника, я також їх інтерактивно бачу на карті, нанесеною розвідкою. Я бачу обстановку, де я вирушаю, і сам вибираю маршрут руху, по якому мені зручно, ефективно евакуювати пораненого, щоб спасти йому життя.
Щойно на екрані з'являється сигнал СОС, санінструктор роти за лічені секунди направляє на місце евакуаційний засіб. Коли пораненого доправлять у безпечне місце, той же санінструктор внесе в систему та на персональну карту бійця дані про ушкодження, тиск, температуру. Це ті дані, які зараз заповнюються вручну на бланку форми 300. Коли постраждалий прибуде до медичного пункту батальйону, там уже знатимуть, який спеціаліст потрібен, які інструменти чи препарати. «Каспер» максимально наближений до стандартів НАТО і є унікальним для України. Якщо його ефективність буде доведена, а поки що в цьому немає сумнівів, то система буде впроваджена в Збройних силах. Польові медики вже належно оцінили новинку.
Будемо готувати по цій системі інструкторів, будемо вести це все напередок. Я відтренувався, я був на зборах. Чесно, ця система дійсно повинна працювати і треба її втілювати.
Протягом 3 тижнів восьмеро курсантів четвертого курсу факультету ВМС Одеської морської академії проходитимуть практику на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний». Заняття відбуваються у групах відповідно до спеціальностей. Навички офіцерів мінно-торпедного фаху курсанти здобувають під керівництвом Ігоря Хозлу, який розповів, з якою зброєю хлопці матимуть справу під час практичних навчань.
Для використання зброї мінно-торпедної лінії. Тобто це торпедні апарати, це бомби установки, це мінне озброєння корабля.
На фрегаті Національного флоту курсант Руслан Ружицький проходить практику вже не вперше.
Доповнюючі вправи, як для командирів, тобто вже показові заняття ми проводимо з особовим складом, проводимо заняття з старшинським складом.
Троє курсантів знаходяться у підпорядкуванні командира газотурбінної групи. Іван Смирнов добре знає, які практичні навички потрібні курсантам, адже сам не так давно закінчив цей вуз.
Зараз ми перебуваємо на командному пункті бойової частини 5. Безпосередньо тут здійснюється контроль якби за несенням вахти на наших бойових постах та за роботою основних та допоміжних механізмів. Будемо робити так, щоб більше було практики саме, тому що, ну, теорію вони можуть пройти там, а безпосередньо тут якби подивитися на всю матеріальну частину, потрогати її руками.
У допитливих курсантів завжди є запитання.
А під час роботи яка приблизно температура опорного підшипника?
Як правило, температура опорного підшипника під час роботи це, ну, в залежності від температури зовнішнього повітря. Як правило, це до 30 градусів. Ну, є таблиця, от, згідно якої от, головний опорний підшипник, температура його не повинна перевищувати 65 градусів.
Результати практичних навчань курсантів оцінюватимуть під час заліку.
Триває боротьба за якість спорядження для українських бійців. Представники Центру розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил вилучили на одному зі складів зразки літніх польових костюмів для перевірки їхньої якості.
Працює комісія в дуже великому складі. Зразки будуть відправлені в незалежну лабораторію України. Поміж цього, щоб не виникало будь-яких питань або сумнівів, або якихось правових підстав для оскарження, деякі зразки з тої ж партії будуть направлені до іноземних лабораторій.
Військові представництва, які приймали форму у виробників, не залучили центр до контролю якості всупереч дорученню міністра оборони.
Центр развития был отстранен от данного мероприятия для того, чтобы мы не могли повлиять на контроль качества. Выборка сделана не была, лабораторные исследования никто не проходил, то есть военприемка приняла по линейным размерам, соответственно, на качество ткани никто не обращал внимания.
Тим часом саме якість тканини є найбільш слабким місцем вітчизняних виробників. Контрольні перевірки вже не раз виявляли її невідповідність вимогам.
В основному упор буде зроблений саме на якість тканини. Чи дотягнули виробники, чи не дотягнули до рівня, яке вимагає Міністерство оборони.
Деякі виробничі огріхи виявили вже під час візуального огляду, зокрема плутанину із застібками та недостовірну інформацію на етикетках. Однак остаточно якість костюмів оцінить експертиза.
У селищі Гончарівське, що на Чернігівщині, завершився 18-й військово-патріотичний збір учнівської молоді. За підтримки Міністерства оборони України його організувала Всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє». У триденних змаганнях взяли участь чотири команди юнаків і дівчат – «Сокіл», «Орел», «Барс» та «Рись». Це переважно школярі старших класів і студенти вишів.
Ми нікого не боїмося, у нас всі суперники достойні. І ми своїми вміннями покажемо, що ми найкращі.
Змагання складалися з чотирьох блоків – спортивного, туристичного, культурного та військового. Юнаки та дівчата жили в казармах, харчувалися в солдатській їдальні та змагалися за першість у польових умовах. Дощ та холод додавали драйву.
2 минуты тому назад, разговаривая с девочкой, которая стояла под стенкой, ожидала свою очередь для участия в стрельбе с СВД, я говорю: «Погодные условия не страшны?» Она говорит: «Нет, это как на войне, мы должны привыкать ко всему, мы должны себя готовить». Это говорит о том, что дети уже есть те будущие наши патриоты, которые будут нас защищать, строить нашу Украину. Вот и все.
На військовому полігоні учасники виконували нормативи із захисту від зброї масового ураження, розбирали та збирали автомат, а також метали навчальну гранату. Головною ж родзинкою змагань стала стрільба з автомата Калашникова. Оцінювали результати військові.
Думав, що буде гірше, ну, дітвора в нас способна зараз.
Принцип вони розуміють, як працювати. Да й річ не така вже зі складних.
У підсумку перше місце та головний кубок змагань вибороли вихованці ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус», друге – учні місцевої Гончарівської гімназії, а третє – команда Київського військового ліцею імені Івана Богуна. У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка ініціативна група «Нове військо» презентувала концепцію ребрендингу Збройних сил. Армія – це обличчя країни, тому одне із завдань нової уніформи – підкреслити спадковість нації та сформувати впізнаваний у світі образ українського військового.
Одяг – це не просто речі, які ми на собі носимо. Одяг – це те, що передає меседжі, котрі передаються від старших молодшим, спадковості до українського війська, не до радянського. Це дуже важливо. Радянська армія не є українською армією. Це була армія іншої країни з іншими ідеологічними меседжами, з іншим ставленням до ролі військового. Ми хочемо, щоб зовнішній вигляд українського військового був питомо український, щоб по ньому було видно, що це український військовий, а не пострадянський, і щоб цей вигляд був красивий.
У новому однострої офіцер має почуватися як у костюмі бізнес-класу, гідно і комфортно. Крім того, військова форма відображатиме національну ідентичність. Над розробкою уніформи працюють кандидати історичних наук, спеціалісти з геральдики, які знаються на фахових тонкощах.
Коли ми створювали цей уже новітній проект, ми спиралися на те, що ми повинні обіпертися на ключові моменти національної історії, і в тому числі уніформологічні аспекти, нагородні аспекти, щоб українське військо виглядало як українське військо.
Ми маємо нашу історію. Наша історія відображається не тільки в якихось конкретних подіях, вона відображається і в конкретному зовнішньому вигляді військової уніформи. Це емблематика, це колір форми, це використання певних елементів однострою, це використання певних елементів геральдичних. Тобто все те, що вже дозволяє ідентифікувати українського військового протягом, хоча б щонайменше останніх 100 років.
Цей період – це перші визвольні змагання. В більшості країн світу саме період кінця 19-го, початку 20-го століття взагалі заклав першу основу нинішнього зовнішнього вигляду військовослужбовця.
Нові зразки форми фахівці розробили для всіх видів збройних сил. Зміни стосуватимуться також емблем, відомчих нагород та військових звань.
Лідія Білоус народилась в Україні. Коли їй було 10 місяців, батьки, рятуючись від репресій та війни, виїхали до США. За кордоном її родина почала активно цікавитись громадським життям, роботою Союзу Українок Америки. Разом із однодумцями вони допомагають своїй батьківщині. Коли в Україні розпочалися бойові дії, жінки придбали два сучасних мікроскопи, автоматичне лабораторне обладнання та комплектуючі матеріали вартістю понад 15 тисяч доларів. Все це подарували Житомирському військовому шпиталю.
Хлопець, який на війні є, він може отруїтися, ми не знаємо. Як ти маєш і чекати треба 14 годин, щоб аналізу здати, то той хлопець за той час може померти. А як ви за годину ви маєте, ви відразу можете ліки придбати, які може йому врятувати життя. Тому ми так зробили.
Це завдяки Союзу Українок Америки, з котрим ми співпрацюємо вже рік. Вони змогли обладнати лабораторію і передати необхідне для лабораторії обладнання для дослідження крові, також мікроскопи і хіміоапарати.
Військові медики кажуть, нове обладнання значно полегшить життя і пацієнтам, і персоналу. Раніше трьом лаборантам доводилось водночас працювати на мікроскопах, виготовлених у середині минулого століття, робити все вручну, інколи по 6-7 годин поспіль.
Я работала на микроскопе 54 года выпуска. На сегодняшний день Союз Українок Америки предоставив можливість набагато краще працювати. По-перше, це зір, по-перше, це качество самої роботи, праці, так як належним чином іде зразу і оптика, і скоріше іде удосконалюється процес самої роботи.
Вже понад 90 років Союз Українок Америки підтримує нашу державу, а Лідія Білоус відвідує Україну понад два десятиліття. Жінка каже, що незабаром до Житомирського військового шпиталю приїдуть фахівці, які допоможуть персоналу освоїти роботу на цьому обладнанні.
Дослідження виконуються автоматично, тобто вже машина робить ці дослідження. Вони більш якісні, вони більш точні в плані діагностики. І кількість параметрів дослідження ми значно зможемо збільшити.
Благодійники відвідали пацієнтів Житомирського шпиталю та запевнили, що на цьому допомога пораненим військовим не завершиться.
Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Трускавецький активно запроваджує нові сучасні методи лікування учасників АТО. Один із них – дельфінотерапія. Ідею втілили за ініціативи директора військово-медичного департаменту. Відтепер захисники зможуть щодня проходити реабілітаційні сеанси з дельфінами, а також відвідувати виступи тварин. І все безкоштовно.
Ми запустили там апітерапію, ми запустили гірудотерапію.
І також ми відкрили нам дельфінарій десь півроку назад. Ми просто це питання опрацьовували і на початку кінці квітня ми заключили угоду на співпрацю, безкоштовну співпрацю з реабілітацією учасників АТО в дельфінарії. А саме щоденно призначаються лікарі, фахівці моїм клопотанням по два чоловіка щоденно можуть проходити реабілітацію з дельфінарієм, плавання в дельфінарії. А також можуть проходити до 40 чоловік групи учасників АТО на їх виступи в дельфінарії.
Дельфінотерапія досить відома у світі та ефективна методика лікування стресів. Військові проходитимуть таку реабілітацію в єдиному на Західній Україні дельфінарії «Оскар».
Дельфінотерапія, вона дозволяє розвинути емоційну сферу, комунікативну сферу, коли людина в силу якихось причин закривається в собі, відчуває якийсь стрес або пережити травмуючі події, то плавання з дельфінами дуже добре допомагають розслабитись, зняти стрес, відволіктися від травмуючої ситуації. Власне, за цим до нас люди і приходять.
Після сеансів з дельфінами пацієнти у захваті. Для декого це перше у житті знайомство з ними.
Враження чудові, перший раз от, з дельфінами.
Це неймовірно, це прекрасно. І дельфіни дуже чудові, і фахівці, які проводять тренування, і розказували. Ну, тобто все дуже на височайшому рівні.
Окрім дельфінотерапії, санаторій Трускавецький активно використовує апітерапію. Під час такого лікування військові сплять на вуликах. Процедура триває близько 2 годин.
Цих солдат, звісно, посттравматичний стресовий синдром усіх, тобто ми повинні лікувати не тільки фізично їх, а й психологічно. Від бджолиних сімей йде дуже велика аура, яка, ну, заспокоює нервову систему, не всіх неврози, як ви розумієте. І цей метод дуже ефективний. І він в комплексі допомагає нашим солдатам швидше повернутися в строй.
Найближчим часом у санаторії планують відкрити соляні печери та запровадити лікування в чанах на відкритому повітрі.